Ты терпила. Ты всегда молчишь, терпишь, прогибаешься под чужое, глотаешь обиды, сглаживаешь углы, улыбаешься, когда внутри все орет. Думаешь, ты просто добрый? Нет, ты боишься больше всего быть отвергнутым, быть неудобным, быть слишком, быть тем, от кого откажутся. И ты научился выживать через одно – прогибаться. Прогиб как стиль жизни, прогиб как способ быть рядом, прогиб как страховка от боли. И если я не покажу, что мне больно, если я не покажу, что мне нравится, может, меня и бросят.
Повне це відео ви можете подивитись на каналі у цієї людини. А я дуже дякую цьому чоловіку за те, що він записав це відео, за те, що він говорить про це.
Стабильность — это привычка замирать, это автоматическая капитуляция в надежде на одобрение.
Насправді ці слова мені відгукуються, вони фактично описали мене минулого. Ви бачили, як я на себе маркував. Чому минулого? Тому що зараз я зовсім інша людина. Раніше я справді був терпілою, все в класиці жанру. На мені їздили, на мені можна було сісти, я був безвідказною людиною, я всім допомагав, лишався після роботи, без проблем виходив на свята і на вихідні на роботу. Все як потрібно, там воно все однаково. Я справді був терпілий, але я вже давно не такий, я змінився, але при цьому я в той самий час залишився, в принципі, доброю людиною. Да, можна припинити бути терпілою, вистроїти в себе такий досить такий міцний залізний стержень, свої особисті кордони, але при цьому залишитись адекватною, доброю людиною. В цьому відео я хочу розказати вам, як мені це вдалося. Я не буду розказувати про свою історію. До речі, хочу представитись, я трансформаційний коуч. Більш детально про мене можете в моєму інстаграм-аккаунті і на моєму веб-сайті. До речі, там є навіть сторінка моїх поразок і перемог. Я детально розповів про свою історію негараздів, коли я там був в ті часи ще терпілою. В цьому відео я хочу розповісти вам, що мені допомогло змінитися. І я впевнений, що вам потрібно послухати це відео, тому що це може допомогти і вам. Це спрацювало для мене і зараз працює, і може спрацювати і для вас. Те, що я був терпілом, я це остаточно визнав у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді я собі сказав, що все, так далі не може продовжуватись. Я якась реальна рохля. В мене взагалі нічого в житті не получалося ні в, ні в яких сферах, ні в роботі, ні в особистому житті, взагалі ні в чому. І я почав ставити собі питання. Питання такого плану, що я можу в собі змінити, а що не можу змінити. Я справді ставив такі питання, чому я такий? Міг би я бути якимось інакшим? Що я можу змінити, що я не можу змінити, на що я можу вплинути, на що я не можу вплинути. Я тоді почав звертати увагу, розвернув, розвернув фокус уваги на себе, внутрь себе, почав ставити собі питання, чому я такий?
І що з цим можна зробити. Другий момент. Я, звісно, почав цікавитись психологією. Я почав читати книжки, я підписався на всі можливі ютуб-канали психологів, спеціалістів. В мене я реально змінив інформаційне поле. От, друзі, інформаційне поле – це просто триндець, як впливає на наше мислення, на нашу самооцінку, сприйняття себе, самого себе, людей і світу. От просто капець як. Я змінив інформаційне поле. З усіх щелів гуділи психологи, коучі, ментори, мотиватори, спікери. Я це все слухав, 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 слухав. У мене ще й такий період, знаєте, депресняковий був. Я фактично, ну реально поставив собі питання, що роблю в цьому житті взагалі. Навіщо я тут і навіщо я такий? І це справді вплинуло на мене. Я почав дещо усвідомлювати. Третій момент – це те, що я почав відвідувати певні тренінги із саморозвитку. Спочатку це було складно, тому що я вів такий більш-менш, ну не більш-менш, а реально конкретно замкнутий спосіб життя, майже ні з ким не спілкувався. Я втратив всі свої комунікативні навички, мені, мене реально можна було дуже легко загрузити, завантажити в спілкуванні, про конфлікти і суперечки взагалі, я їх уникав і, і навіть пишався цим. Зараз ні, я цим не пишаюся, навпаки кажу, в конфлікти інколи потрібно реально входити, тому що саме там, знаєте, є така приказка, конфлікти роблять, як, як це правильно, конфлікти создають лічність, ну, щось таке. Ось, і це справді так. До речі, це все вилилося в те, що я почав цікавитися риторикою, я почав шукати певні інструменти, які зроблять з мене, ну, покращать мою риторику, мою вимову, і все це вилилося в те, що я написав власну книгу з риторики фактично. Четвертий момент, ну, фактично четвертий момент – це взагалі наслідок всього того, оцих трьох моментів. Я повністю змінив своє оточення, почистив його нахуй, прибрав всіх токсиків, всіх дебілів, всіх уїбанів, всіх довбойобів, які мене зневажали. Це було зробити, це було зробити непросто, тому що є ось ця емоційна залежність, але я це зробив, і зараз в мене взагалі нікого нема з друзів. <laughs> Да, друзі, це ну, такий побочний ефект від саморозвитку. Ви справді, коли починаєте вибудовувати особисті кордони, починаєте відмовляти людям, люди починають вам відмовляти, ви скидаєте їх зі своєї шиї, да, починаєте їм казати «ні», починаєте асертивно їм відповідати, вони починають змінювати до вас відносини. І, і змінюються вони, знаєте як, не в кращу сторону, ні. Вони починають, ну, в принципі, це логічно, вони знімають свою маску і показують справжнє своє відношення до вас.
І мені реально показали дуже багато людей своє відношення до мене. Фактично, фактично, я просто був зручним. І тому зі мною спілкувалися, були ввічливими. А коли я перестав бути зручним, який сенс тепер так робити? Звісно, почалося і хамство, і маніпуляції, і провокації, і шантаж, і все, що там тільки не було. Але мені це навіть було цікаво дивитись, тому що я вже на той момент реально був поглинутий в, в цю сферу, якраз таки я досліджував цю тему маніпуляцій, провокацій. Я читав дуже багато, дивився і на тренінги ходив по нейролінгвістичному програмуванню, і мені це було цікаво. От справді, це робота, знаєте, от у дві тисячі чотирнадцятому році я себе визнав терпілою, і зараз я ким став? Я пройшов навчання на коуча, я трансформаційний коуч, я дуже цим пишаюся. В мене є своя написана книга, навіть дві. Я роблю консультації, і я дуже радий, що я стою на цьому шляху, шляху постійного самовдосконалення, саморозвитку, розширення своєї картини світу. Да, можливо, я один, можливо, в мене а й була, нема друзів, а й були вони друзі, невідомо. Втім, я вже відчуваю, що я просто виходжу на новий рівень. Я розкриваю свій внутрішній потенціал, і мені подобається працювати з іншими людьми, теж допомагати їм, припиняти бути терпілими і реально вірити в себе і розкривати свій внутрішній потенціал. Ось таке відео вийшло. Отже, перший крок – починайте ставити собі питання, чому я такий, як я таким став, чи можна щось змінити, що від, що від мене залежить, що від мене не залежить, на що я можу вплинути, на що вплинути не можу. Другий момент – змініть інформаційне поле. Нахрен відпишіться від всіх YouTube каналів, TikTok каналів, від всіх каналів, де є хоч якась інформація, яка вводить вас в нересурсний стан. Підписуйтесь на розвиваючі канали, психологія, коучинг, мотиваційні спікери, слухайте мотиваційні ролики. Третій момент – відвідуйте тренінги саморозвитку, ораторське мистецтво, риторика, акторське мистецтво. Ідіть на якийсь тренінг по переговорах. По-перше, там оточення, там нові знайомства. І, по-друге, це дуже сильно впливає на самооцінку, вона просто взлітає офігенно. Це віра в себе. Ну реально ви відчуваєте себе просто, не знаю, атлантом. Ось такі три моменти, які точно мають бути в вашому житті, якщо ви хочете припинити бути терпілою.